Всім доброго дня. От зараз ми ще знаходимося у селі Микитинці. І тут є така чоловіка гарна червоно-темна кобила. Це, це, це є, я зараз знаходжуся, це є Михайла Пасенка, рідний брат.
Підніми голову.
І у нас колись я приїжджав до Михайла, і у брата була така сива кобила. І так у нас вже е, почалася розмова, як та де кобила. І вже каже Михайло, ходи, я зараз покажу тобі е, у брата її дочку вже. І це вже купа рік пройшло. То скільки кобилі років?
Вже дев'ятий рік.
Дев'ять років. Ну, проведіть її так управо трошки.
Тоже злощити, вона нагородила.
Теж від лошати, так?
А,
Так.
Така кобила і під роботу, і на лошата. А який був е- жеребець?
сірий в яблука.
Сірий в яблуках.
Ну, а таких е, теж грубих коней таких, знаєш, не, невеликий, менший від неї.
Ага.
Але як є добрі гроші, можна продати.
Каже, Михайло е, підказує збоку, що якби когось цікавило, е, і кобила не продається, але якби давали добрі гроші, то може бути продажні.
Ей!
Такого нема, би щось не продавало.
Ну, ви знаєте, у мене, наприклад, фараон жеребець, ну, ви бачили його неодноразово, ну, пропонували мені і гроші за нього, і я його не продаю. Що пропонували добре.
Поки у що не продаєш.
Ну, поки що не продаю, а там треба, може буде колись з часом щось поміняти.
Так і кажи. Продаш, бо ти молодого віку хаєш.
Та, якщо би...
Але це через років п'ять діло.
Та, найше, найше буде. Найше буде. Дев'ять років.
В тебе і Добриня гарний кінь там.
Ні, то що один, що другий. Я ні одного, ні другого зараз не міняю, знаєте, але...
І кобила в тебе, кобила така, що.
Так, кобила зараз кінець лютого у мене теж мала би родити лоша. Що вже... Оце ще є такі микитинці любителі, е, що тримають коні, хоч е, чоловіки вже такі старшого, старшого віку, вище шістдесяти, Але, як, як сказати, колись були такі діди, що вони казали, поки я, то й поки цей кінь, так було, знаєте, і е, що вони е, йдуть до стайні, це обходять, ходять біля цього, і це у, як вже у крові, <laughs> це можна сказати, що це вже у крові залишається, бо вже без коня такі люди деколи не можуть. Кобила жеребна, коли мала б у квітні, так?
Квітне.
На квітень.
Файна голодіра, вона дістала теж. Давала разом.
Крита жеребцем. То це такого типу, як, як я, ну, плюс-мінус, так як на Олександрії, так?
Е,
Такого типу. Жеребець був, так?
щось таке. Щось мішане у неї.
Угу. У мене була така кобила на подобу. Е, я був купив її у сусіда свого. Отакого плану була кобила. Дуже добра була до роботи. Але я її почалася війна, я був взяв її до роботи. Почалася війна, та я думаю, не знали, що кого чекає, та й так кобилу, кобилу був продав. А ну проведіть її.
Є.
Вона їде відповідно.
Пррр, прр.
Гей.
Вона не кусає, не б'є, лише вона така, знаєш, енергійна.
Енергійна так. Та, я кажу, знаєте, за рахунок того, що це така кобила і під роботу
О, дивись. Їде з берега, вона мусить дишель гризти.
гризе десять.
О, така мама була, така і вона. Така натура.
Ви знаєте, колись, е, колись
І, і ліці їсть. Це моментально. <laughs>
з'їдає, так?
І на голландці стоїть.
У мене теж тако деколи жеребці люблять е, перебирати е, важками. То хто, хто як каже, у нас кажуть важке, а є кажуть ліце, та.
Важке ліце то.
У нас теж важке.
Важка.
Теж важке, та?
Важке.
І...
Але чуєш, щось ти прохлопав у неї, я взяв її з грабарку того року.
Ага. Угу.
Щось я сі завернув туди-сюди, розуміється, на мах почвакав, але ж кигне так, знаєш, як цукерок перебираємо на мах.
У мене колись був такий, така історія. Приїхав я з другом своїм Романом колись до лісу і е, пішли дивитися, що ми маємо брати додому. Та й щось там рубали, туди-сюди, нім підготовили.
Ми приходимо, а дишль вже на двоє впав під коні. Знаєте, що його кобила перегризла повністю дишль.
О,
То ми вже такі, ну, знаєте, як то є, ми що з- е, взялися до роботи, а це вже все, треба їхати в порожнє, бо то курчуга була. А інакше у возі, та, інакше у возі, у возі, наприклад, витягують ці дишлі, що ну, там щось туди-сюди, а у курчузі <laughs> так просто не буває, що треба висверлювати.
о, то це сверлити, кажу, та.
І так, що ми поїхали порожні додому.
Я зараз, я зараз собі щось розкажу, знімав кіно.
І так, що вже друг після, після цього випадку він вже уковував, знаєте, давав бляху.
У мене були дишлі теж так.
Так, так. Такі, такі є моменти.
Ясла гризуть коні, знаєш, ну але кидаю сіль, щоб менше.
Я катрани. Це парить моментально. Лишив катран, все.
Ну, якогось вітаміну не вистачає їм, щоб це.
У нас теж е, зараз добре, що є така сіль, е, що вони круглі такі, там вони йдуть із вітамінами, і є і круглі, і квадратові. То ти це поставив,
А ти поїхав, твій друг уже поніс.
то ти це поставив і,
Він як не бусом возить, то, то прицепом.
і кінь собі.
Діма, я продав прицеп, хлопчина вже сіно возить тим прицепом. Я мав прицеп, що возив худобу, коні.
Та... Ага. Цю кобилу би покрити добриню по масті.
Ну, ну, мать така.
Так. Е, хтось мені написав в коментарях.
Може і прийдуть такі часи, що прийдеться приїхати до тебе.
Ну, приїхати однозначно, заїздіть, подивитися, мені цікава ваша думка, бо ви багато за свій час бачили гарних коней, і щоб подивитися, бо воно вживу зовсім інакше, як та, камера інакше передає.
А, камера інакше, да.
Але у мене чоловік, якийсь в коментарях написав, каже, що гніді, гніді коні, я сам знаю, що гніді чорні, вони такі тверді коні, як нас кажуть.
Ну, твердші, твердші, да, твердіші.
Але каже чоловік, що, ну, що бачить на змаганнях там у Польщі, то переважно, переважно коні виграють перші місця, але гніді коні, знаєте. Може вона?
А ці, Діма, як кажуть, вже ми полюхи, ці лисенькі рижі.
Ага.
Та це таке рідке, як борщ у інтернаті.
Ну, але...
Я цілий тиждень годую в Коломиї, ще їду нормально виглядало колись. Їду з Коломиї, це вже нема на що подивитися.
<laughs>
Такі скати, да.
Е, але в загальному, в загальному новоолександрійці вони теж йдуть рижі, але вони не є такі.
Рижі, але трошки так.
Вони, та, вони вже трохи твердші.
І саме я їх приветствую, я мав їх.
Ага.
Їдаки, спокійні, лагідні коні, нелегко на науку даються.
Так.
І добрі коні.
Добрі коні, добре копито під ними.
У мене, у мене був турлівець, що взяли у Машківці були у машину.
Ну, там. Ага.
А, від курика, ну.
Ну, турійці теж. Турійці теж гарні коні, але так як на Олександрійці, турійці де довший, довший, вищий. Трош...
Олександрійці вони не їдемо рідко, щоб до метра шістдесят.
Та, немає. То, походу, я точно не пам'ятаю, там стандарт йде від кобили метр, метр п'ятдесят п'ять висота у холці, щось такого плану.
І...
То є, що можна прочитати їх, їхні стандарти.
Але я чую, що вони такі, що можуть їсти все, крім шутру і цвиків.
Е, і я вам хочу сказати, що вони і без зерна і гарно виглядають. Ну, породу, ну, гарно вивели породу, що то без варіантів, але
Ну, оцей, що я Тарасові дав, чистокровний, то Сергій його десь був привіз з Луганська. Він пішов у гори, пошкодив ногу, я забрав, і я його вилічив. І він є зараз.
що ще, ще ж.
Моцний. І має цю кобилу, що я тобі кажу, з паспортом усе.
Ага.
А кобилу він брав у Тернополі у Василі.
А, а, а не в Польщі там, в Одярі Ціона.
Нині?
Так.
Я не знаю.
Мені Фіня надзвонив, що, що їде туди, дивитися під Варшаву десь там.
Ні, ну
А там.
Ро, Роман, Роман, Роман Тимощук подзвонив йому і їде.
Польща має. Е, ти знаєш Романа, того, що організовував в Спасі змагання.
У... Так, так, ну.
То він сидить у Польщі, чує, що їду з племінником.
Ні, там.
А племінника я тобі теж казав, котрий.
Е...
Що там на змаганнях у тебе був.
Угу.
Помагав там вам тобі.
Так, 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 так. То, то це, то це він.
Міша, то вони їдуть дивитися на коні. Польща, але Румунія все одно, мені здається, краще коні має.
Румуни позатягували вже, ну, багато років їм зручно привезти. Він собі сів у машину, причепив батман чи любу машину і зав...
Та,
позавозили всі свої різні, різні породи. Бельгійці, ардени, першерони. І собі вивели, ну, такі так як під себе, такі коні, такі густі, ну там дуже...
такі мої коні фрі. І то все майже такої масті.
Та, а гніді і чорні, ну, там є різні, ну, так як румуни, вони всюди їздять всім, е, цілу, цілу Європу і все шукають гарні коні.
Вони любителі цієї справи собі, які у них базарі зараз в Києві.
Та, та. Та ні, я там був на базарі, там дуже все гарно, так як, так як колись у нас це було.
Очі розбігаються, правда?
Та. Там приїхав, я перший раз як приїхав, я ж таких коней не бачив, то це слина, слина точить.
Я був у Польщі, Польщі на змаганнях, на цих бричках.
Ага.
То теж там коні.
Ну, вже е, через пару років побачите буде.
Фрізи файні, мені подобається фріз.
Ну, фріз так.
Фріз вес, красотний кінь.
Але як в ньому закладено, що він весь час стойка і голову догори.
Гусак.
Так. Що так воно є. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам найконі будуть здорові. Е, бувайте здорові.
Дякую.